У Голлівуді завершено роботу над фільмом про голод в Україні в тридцятих роках. Повнометражна документальна стрічка має назву «Голодомор. Геноцид України в роках тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій», а його автором є американський режисер, учасник каннських фестивалів Боббi Лiй. Як передають наші київські кореспонденти, першими картину побачать українці.
Hopefully educate Americans and the world so that
У нього нема українських коренів, каже Боббi Лiй, упереджуючи запитання журналістів.
perhaps, you know, tomorrow's leaders will not let this happen again.
А причину, з якої голлівудський режисер вирішив зняти кіно про українську трагедію, пояснює так.
So my daughter and I prepared some documents.
Якось у Лос-Анджелесі він потрапив на відзначення пам'яті жертв Голодомору. Як каже Лiй, спочатку здивувався, а потім розсердився. Він завжди вважав себе знавцем історії і не пропустив жодної телепрограми про Першу і Другу світову. Однак про штучний голод тридцятих років в Україні, від якого загинули мільйони людей, чув уперше. Нічого не знав про Голодомор ніхто з його знайомих, не знала учителька історії у школі його дочки. А коли він кинувся шукати в архівах документалістики, знайшов одну єдину стрічку на цю тему «Жнива розпачу», зняту ще двадцять п'ять років тому. Тоді він вирішив, зробить документальний фільм, аби розповісти американцям про одну з найбільших трагедій ХХ століття. Окрім просвітницької, мав перед собою політичну мету.
We intend to prove that this film was a, is an act of genocide against the Ukrainian people by, by Joseph Stalin.
Одна з цілей цього фільму була довести, що Голодомор був актом геноциду проти українського народу з боку Йосипа Сталіна.
У тому, що йшлося саме про геноцид, режисера переконали зустрічі з істориками, архівістами, свідками голоду під час зйомок у Лос-Анджелесі, Торонто, Детройті і тут в Україні.
Uh, the fact that, well, what persuaded me, the fact that it was a genocide, because in Ja-, on January twenty-fourth, nineteen thirty-three, when Joseph Stalin passed a law forba-, forbidding the, the, the citizens to leave Ukraine, that's confining people, that, that's, that's in line with the genocide definition.
Що остаточно переконало мене у факті геноциду, так це закон, прийнятий Сталіним, який забороняв селянам залишати свої голодуючі українські села. Оце ув'язнення цілого народу в тюрмі голоду, де він мусив померти, цілком підпадає під класичне визначення геноциду.
That's confining.
Першими фільм побачать українці. Прем'єра відбудеться у листопаді цього року, а далі прем'єри у Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. І, як впевнений режисер, історію народу, приреченого на голодну смерть, весь світ почує на найближчому кінофестивалі в Каннах. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.